Попри велику війну, загрозу повторного наступу російських військ на прикордонну Сумщину та інші випробування на міцність колективу, клінічна лікарня Святого Пантелеймона під керівництвом заслуженого лікаря України Володимира Поцелуєва безперебійно працює в режимі двадцять чотири на сім та підвищує доступність високоякісних медичних послуг усім, хто їх потребує.
Була мрія створити в лікарні такий, знаєте, єдиний судинний центр, де будуть працювати і кардіохірургія, і судинна хірургія, і нейрохірургія, і урологічна хірургія також судинна, і гінекологія. І щоб це така була мультибригада лікарів, знаєте, така, де можуть працювати лікарі різних фахівців, от в одній операційній, на різних судинах, там, з різною патологією, і робити такі унікальні операції. От сьогодні ми зараз знаходимося в кардіохірургічному відділенні, будемо ще судинне відділення бачити, нейрохірургічне, інше відділення. І якраз ми сьогодні, можна сказати, закінчуємо таке створення дійсно такого потужного судинного центру. Ми бачимо сьогодні, що у нас пацієнти зі всієї області, із Шостки, із Білопілля, з прикордонних районів, з інших областей. І головне – це люди. От на сьогоднішній день мені дуже приємно, що такі фахівці, якими, з якими ми сьогодні спілкуємося і працюємо, вони дали згоду, вони повірили в нас, повірили в мене особисто, і вони е, змінили місце роботи. І сьогодні ця потужна команда лікарів дійсно є лікарня Святого Пантелеймона.
Новітнє обладнання, сучасні технології та комфортні умови – саме це чекатиме на пацієнтів, які матимуть серцево-судинні захворювання і перебуватимуть на госпіталізації. Новостворений судинний центр проводить повний спектр діагностичних і лікувальних маніпуляцій і є справжньою гордістю пантелеймонівців.
Ми виконуємо коронарографічне дослідження. Це дослідження судин серця при ішемічній хворобі серця, при стабільній стенокардії, дослідження судин головного мозку під час порушень кровопостачання головного мозку, тобто пацієнти, які мають інсультні зміни, які в передінсультному стані або так називаємо транзиторні ішемічні атаки з високим тиском артеріальним, тобто ті хворі, в яких є проблеми з судинами головного мозку, це також до нас. Якщо є проблеми з порушенням серцевого ритму, а саме аритмії, брадіаритмії, оці всі міготливі аритмії, порушення провідності серця для того, щоб імплантувати електрокардіостимулятори всіх типів і всіх, скажімо, моделей, це також до нас. Перевірка і діагностика електрокардіостимуляторів різних моделей, я не побоюсь цього слова, всіх моделей, це також до нас. Тобто всі ті пацієнти, які мають проблеми з серцем, проблеми з судинами нижніх кінцівок, а саме облітеруючими захворюваннями нижніх кінцівок, варикозним розширенням, пацієнти, які мають хронічну ниркову недостатність, для того, щоб ми сформували артеріовенозні фістули, пацієнтки з фіброміомами, тобто доброякісними пухлинами матки, ми виконуємо, ми одні в області виконуємо емболізацію маткових артерій при фіброміомах матки у молодих дівчат, у молодих жінок, у яких є дана проблема.
Також ми єдині в області, де виконують сумісно з урологічним центром на чолі з Юрієм Кудрявцевим, ми виконуємо сумісні операції, наприклад, емболізацію артерії передміхурової залози при аденомі передміхурової залози. Таких операцій не виконують, я вам, скажімо так, скажу, що і в Полтаві не виконують, і в інших містах також їх не виконують. Да? Тобто виконуються вони в Сумах і в столичних клініках.
Високоспеціалізована медична допомога стає ще ближчою до мешканців Сумщини, а значить, завдяки сумським лікарям буде більше врятованих життів та відновлене здоров'я українців.
Ми поєднуємо гібридні технології, це наша фішка, гібридні операції на судинах, коли виконується відкритий хірургічний етап, наприклад, шунтування або стентування іншої кінцівки. І також у нас є унікальний центр ран, там, де пацієнти мають рани різного генезу, тобто або травматичні, або якісь ішемічні рани, хронічні на фоні венозної недостатності. Тобто у нас є унікальний досвід лікування хронічних ран у пацієнтів, які мають рановий дефект, який довготривало не заживає.
Опитані нами пацієнти лікарні Святого Пантелеймона безмежно вдячні медикам, зокрема головному лікарю Володимиру Поцелуєву, за чуйне ставлення, турботу та професіоналізм. Запевняють, що неприємні відчуття під час операції мінімальні, а реабілітація швидка.
Спасибо большое администрации, врачам, медсестрам. Я не думав, що попаду в таке, в таке обслуживание. Це супер. Почуваю себе, звісно, лучше, як було, як привезли. Мені посоветовали сюди святого Пантелеймона э, кардіохірург Шостки Ирина Владимировна Лях.
У пацієнта були постійні болі під час мінімального фізичного навантаження. Це був майже передінфарктний стан. Якби ми не зробили операцію стентування судин серця, то думаю, що у пацієнта був би інфаркт.
Дуже погано.
Тому
Я вам скажу, що врачи від Бога.
Було дуже погано. Ходив, уже, ну, я не мог пройти просто сто метрів. От, отказували ноги. Да? Потім мені посовітували, не буду казати хто, клініку святого Пантелеймона, доктора Євгенія Євгенійовича. Ну, приїхав сюди, приїхав на прийом, зробили УЗІ мені. Ну, Євгеній Євгенійович сказав, що тільки лягаємо опера- операцію робити. Ну, оце сьогодні зробили. Такої клініки у Сумській області нема ніде.
Доходив до того, що не мог двигатися взагалі ногами. Учора мені зробили, не зробили, зробили операцію на нозі, я сьогодні вже двигаюся своїми ногами. Значить, мене одно удивляє тут, що наскільки молоді спеціалісти, медики, наскільки знаючі, які чуйні, і думаєш, як, як можна бути, що, що я чую, що хочуть закрити цю клініку. Це, не, це неможливо.
Відношення, ну, ну, саме лучше, яке може бути. Я дякую їм усім. Дякую, велике дякую.
На досягнутому дружній і професійний колектив лікарні Святого Пантелеймона не зупиняється і має амбітні плани на майбутнє.
Лікарня Святого Пантелеймона на чолі з Поцілуєвим Володимиром Івановичем, який е, дає, скажімо, такий е, класний крок у європейське медичне майбутнє. Так що дякуємо адміністрації за створення саме таких належних матеріально-технічних умов. Ось, і е, в подальшому ми плануємо операції на відкритому серці, ось, е, що дасть можливість пацієнтам отримувати належну допомогу, не виїжджаючи з міста Суми.
Ми тримаємо медичний фронт. Ми сьогодні е, розуміємо всі ті напрямки, які поставлені державою перед нами. Ми їх всі виконаємо, е, виконуємо. І також подяка місцевій владі, яка дійсно сьогодні приділяє увагу, виділяє е, сьогодні і обладнання, і іншу підтримку для того, щоб у нас проєктом бомбосховища з операційними ми закінчуємо і таке інше, для того, щоб дійсно цілодобово могли надавати ту медичну допомогу, яка сьогодні дійсно вкрай необхідна Сумській області. Дякую, слава З С У! Разом до перемоги!
Володимир Поцелуєв запевнив, що, незважаючи на всі виклики та непрості умови сьогодення, пантелеймонівці, заручившись підтримкою міської та обласної влади, і надалі активно і всебічно сприятимуть розвитку медичної галузі на Сумщині.